Коли у ліцеї розпочинається розмова про пожежну безпеку, коли хоча б одна дитина запалює сірник, коли треба пояснити будь-якому школяру про пожежну безпеку, з'являються вони – команда дружини юних пожежних рятувальників.
Не думай про пожежі звисока, наступить мить і зрозумієш швидко.
Що ця стихія владна і стрімка, тут головне не згаяти, не схибити.
Пожежа – це нещастя і біда, і з нею не жартують і не хваляться.
Не завжди порятує і вода, допоки тут пожежники не з'являться.
Ми агітбригада юних пожежників-рятівників Мардарівського ліцею. Наша команда Наш девіз!
NON FIRE! Ми всі готові, як один, телефонуй на номер сто один.
Всі ми
ерудовані, патріотично підковані,
креативні,
компетентні,
обдаровані та організовані,
сміливі, справедливі.
Та всі дуже вродливі, дбаємо кожної днини про дорогоцінне життя людини.
І ми впевнені, про власну безпеку пам'ятає.
кожен знає,
Сірники ви мої сірники, я спеціалізуюсь на пожежах. Недарма мене називають шкідниця-запальниця. Я від полу, від вогню, від яскравого полум'я отримую задоволення. Зараз я вогнище розведу. І цікаво, чи з'явиться тут рятувальник, якщо я достану сірник. А, нікого немає.
Ой, що ти робиш?
Ой, налякав, чому ти кричиш, як на пожежі?
Не зупинили б ми, не уникнули пожежі.
Яка пожежа від одного сірника?
Ростом цей сірник шкідник, хоч не вдався, він малий, але дуже небезпечний. Не жартуйте з ним, він злий. Не розводьте у дворах вогонь, попелище, особливо, коли вітер між будівель свище.
Бо понесе іскру на дах, на квартиру, а для спалаху майна досить і хвилини.
Як не будеш за цим стежить, може виникнуть пожежа.
Ой, а я й не знала, що один сірник може наробити стільки біди. Та ви справжні друзі врятували мене від страшної небезпеки. І хто ви такі, і як мені навчитися усіма правилами безпеки? Хто мені допоможе?
Не плач, ми тобі допоможемо. Сідай, дивись і слухай.
В своїх помислах наша команда прямує до добра і до краси.
Щоб бути сильним,
І чистішим від роси.
Лише за безпеки здоров'я дитини можливо майбутнє країни.
Якщо хочеш мати світле майбуття, пам'ятай.
Твоє життя в твоїх руках.
Ігри з вогнем недоречні.
З, з електрикою грати неможливо.
За руки їх брати небезпечно.
Пам'ятай, це для нас важливо.
Люди, будьте пильні, з вогнем не жартують.
Бережіть своє здоров'я.
І життя цінуй.
І життя цінуйте!
Що вогонь не тільки друг, завжди пам'ятайте.
Ми покажемо вам різні ситуації.
Та розкажемо, як правильно себе поводити в надзвичайних ситуаціях.
Наша тема – запобігти, врятувати, допомогти.
Запобігти, врятувати, допомогти.
Отож, почнемо.
Правила безпеки. Пам'ятай завжди про газ. Раз.
Поглянь, як ти зберігаєш дрова. Два.
Сірник існує не для гри. Три.
Не лягай при свічі спать. П'ять.
Іскру вчасно погасіть. Шість.
Закрий вікно, коли гуркоче грім. Сім.
Грозу під деревом в лісі не стійте. Вісім.
Багаття будь-де не палять. Дев'ять.
Все, все, що почули, слід запам'ятати. Десять.
Тим, що не чули, це не передать.
Якщо зібрався в ліс, пам'ятай декілька простих правил.
Не відходь далеко від знайомих місць.
Не залишай сміття у лісі.
Не ламай гілки на деревах та не руйнуй пташині гнізда та мурашники.
Збирай тільки знайомі гриби та ягоди.
Не розпалюй вогнище, бережи ліс від пожежі.
Кожна пожежа – це трагедія для країни.
Кожну секунду на планеті спалахує пожежа.
Недбало кинути сірник чи то вдома, чи то в лісі або полі.
Це може обернутися великим лихом.
Щоб запобігти пожежі в лісі, не можна.
Не можна!
Ламати гілки, розпалювати вогнище.
Кидати недопалки, сірники, смітити.
А от можна!
Дихати свіжим повітрям.
Слухати спів пташок.
Збирати ягоди, фотографувати квіти.
І просто мріяти про майбутнє, адже коли правила поведінки добре знаєш.
Цінуй життя, в біду не потрапляєш!
Ми могли б закінчити наш виступ, але в нашій країні сталася біда.
Дорослі забули про цінність життя.
Про усмішку матері.
Вдячність дитини.
Про віру і гідність простої людини.
Солдат, який грає, руйнує життя, руйнує, обманює, без каяття.
Сьогодні ми розкриємо вам секрет. Якщо побачите на вулиці предмет, який нагадує вам бойовий снаряд, то треба негайно сто один набрати.
Якщо побачив якісь підозрілі дроти, не поспішай, часу не гай, сто один негайно набирай.
Якщо ти чуєш дивне цокання в землі, а поруч діти граються малі, у гру не грай, сто один негайно викликай.
Пам'ятайте всі на світі, лише тоді уникнемо небезпеки.
Коли дорослі та діти
Піклуватимуться про власну безпеку.
Хто здоров'я не жаліє?
Хто приборкує стихії.
Рятувальник сильний! Хто по небу йде, мов птиця?
І у пастку попасть не боїться.
Рятувальник спритний!
Хто йде в вогонь і воду?
Хто долає перешкоди?
Рятувальник.
Рятувальник мужній.
Він собою ризикує, людям він життя дарує.
Рятувальник, воїн, лицар, патріот. Про безпеку пам'ятай, ціну життя в біду не потрапляй.
Про безпеку пам'ятай, ціну життя в біду не потрапляй.
Вас вітала команда Мардарівського ліцею NON FIRE!